Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Лазурне, які є перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити Лазурне від російської окупації, як саме це буде відбуватися, чи є загроза для цивільних людей під час звільнення Лазурного. От Лазурне. Зачаїлись вороги, там багато їх є, утримують людей, там, де Лазурне. Колаборанти з'їхались туди. Скажіть нам, будь ласка, чи є загроза? Важкий стан. От Лазурне — це взагалі, ну, дуже важкий стан. І військові України дивляться і думають, що так зробити, щоб ворог, щоб не були, щоб серед цивільного населення, щоб врятувати жителів от Лазурного. Угу. Думають, який план придумати. Скажіть, вищі сили, чи є загроза під час звільнення Лазурного для цивільних людей, чи буде зруйновано домівки жителів Лазурного? Лазурне. Ні, ви знаєте, буде дуже прильоти, так, буде. Наші військові будуть стріляти, руйнувати. Проте я не бачу, щоб були загиблі серед цивільних. Це буде робитися так, щоб мирні люди не страждали. Отак. Свято. Ворога будуть нищити дуже сильно. От. І там зібралися всі колаборанти в тому місті. Знаграбоване. Так, вони там засідають. Ну, будуть розгромлені саме ті. Дивіться, вам треба триматися якомога далі від скупчень оцих рашистів. Там, де вони, там прильоти. Є небезпека. Бідне Лазурне потребує допомоги жінки.
Розоране, розорили все. Так, скажіть нам, будь ласка, як довго ще, чи буде звільнено Лазурне в липні місяці? Дайте нам відповідь. Так, буде звільнено. Причому всі ті рашисти, що там знаходяться, вони намагаються замінують і будуть тікати, чи по морю, чи як то вони збираються тікати. Проте їх буде всіх вбито. На виході. Це не буде саме Лазурне, а от це на шляху, як вони виходять. Липень місяць, дійсно. Звільнення Лазурного від рашистів. Я хочу забрати весь негатив і повернути росіянам. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, заперечую. Відвертаю рашистів від Лазурного, заперечую повністю. Відкриваю всі шляхи дороги для військових України. Заперечую весь. Заперечую, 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 заперечую. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає звільнити Лазурне якомога швидше від росіян, від рашистів. Заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги для того, щоб деокупувати Лазурне. Більше немає жодної перешкоди. Перекриваю. Вся необхідна зброя, всі необхідні броньована військова техніка, літаки, все, що треба для звільнення Лазурного, для військових України надходить вчасно, в повній кількості, навіть більше. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги на звільнення Лазурного. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити військових України і цивільних людей від російської агресії і відкрити всі шляхи дороги на звільнення, деокупацію Лазурного від росіян і повернути по Верховному суду їм на голови всі їхні бомби, ракети і снаряди, і всю агресію, весь біль і страждання українців. Повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Закриваю всі шляхи дороги для військових Росії. Більше не можуть вони тримати окупацію Лазурного. Буде так, де буде все сказане здійснено, так і буде. Ви маєте в липні бути деокуповані. Закрити всі дороги і шляхи військовим Росії. Не можуть вони більше чинити злочини в Лазурному. Дякую. Буде так. Дякую за увагу.